Волинські поліцейські припинили діяльність злочинної організації, яка заробляла мільйони на реалізації наркотиків по всій країні. двадцять дві особи затримано. Як повідомили у поліції Волині, щомісячно наркоділки збували понад двадцять кілограмів наркотиків, що аналогічно понад п'ятдесятьом тисячам так званих закладок. За цінами чорного ринку така злочинна діяльність приносила наркосиндикату орієнтовно понад тридцять п'ять мільйонів гривень доходу в місяць.
В ході розслідування кримінального провадження було проведено тридцять один санкціонований обшук, в ході яких було вилучено більше десяти кілограм наркотичних речовин на загальну суму понад п'ятнадцять мільйонів гривень. двадцять два учасники злочинної організації затримані та на сьогоднішній день перебувають під вартою. Організаторці та її спільникам оголошено про підозру за частиною першої статті двісті п'ятдесят п'ять Кримінального кодексу України. Йдеться про створення та керування діяльністю злочинної організації, а також безпосередньо прийняття участі в її діяльності.
У рамках проведення оперативних заходів правоохоронці з'ясували, що наркосиндикат з міжрегіональними зв'язками здійснював постачання наркосировини по території всієї України шляхом залишення так званих мастер-кладів та закладок. Клієнтів підшуковували за допомогою телеграм-каналу. З'ясовано, що фігуранти збували канабіс, амфетамін, альфа-пі ві пі, марки ел ес де, рідину те ге ка та іншу наркосировину.
Протягом документування протиправної діяльності фігурантів оперативники управління боротьби з наркозлочинністю провели ряд оперативних закупок та також інших необхідних слідчих розшукових дій. У їх результаті ми встановили всіх учасників цієї потужної злочинної організації, а також канали та методи збуту заборонених речовин. Постачання особливо небезпечних наркотичних засобів та психотропних речовин на території Волинської та Львівської областей налагодила тридцятиоднорічна мешканка Львівської області. Вона подбала про декілька рівнів так званої конспірації, аби не розсекретити свою злочинну діяльність. До свого бізнесу залучила ще понад двадцять осіб, кожен з яких мав чітко визначену роль із забезпеченням існування злочинного наркокартелю.
двадцять дев'ятого лютого організаторці злочинної організації, а також її учасникам слідчі ГУ Н П повідомили про підозри. За це передбачено покарання до дванадцяти років позбавлення волі. Нині досудове слідство триває.